Команда Альфи відмовилася виконувати назад наказ голови Комітету державної безпеки Володимира Крючкова, одного з організаторів державного перевороту Ге Ка Че Пе. Я вам скажу одну річ, і це реально. Вони знали всі підземні виходи, виходи і проходи і так далі. Якби вони виконали наказ організаторів супротиву, які були з Єльциним, їх би не стало впродовж максимум півгодини-години. Вони б їх знищили. Локалізували б його охрану і так далі, бо це, говорю, це суперпрофесіонали. Але вони відмовилися виконувати злочинний наказ голови Ка Де Бе Володимира Крючкова. От таке от, щоб ви теж про це пам'ятали, знали. Яка їх доля багатьох, так сказати, після розвалу Радянського Союзу, формування Еф Ес Бе і так далі, багато позвільнялося, все, як і, і багато інших, але от був такий прояв.